Вікенд нової української музики.
Друзі, всім привіт! Це вікенд нової музики на Радіо Промінь. І зараз до нас завітає артист, тембр якого складно не впізнати, тому що це вау, який тембр! І це фіналіст нацвідбору на Євробачення 2024 Максим Дерев'янчук. Його ви можете знати як Drevo. Його кар'єра минулого року тільки почалася і зараз стрімко набирає обертів. Ось він уже серед фіналістів нацвідбору на Євробачення. А взагалі він займається програмуванням, футболом і не тільки, а ще й пише музику, як ви знаєте. Отже, друзі, буде класно, залишайтесь з нами.
Усім привіт!
Привіт-привіт, ми тебе дуже раді бачити. Ти яскравий такий клас.
Я дуже також вас радий бачити.
Торік ти потрапив у лонглист, цього року вже дійшов до фіналу.
Так. Дякую.
Це були оплески, друзі. Статистика показує, що часто артисти не можуть дійти до фіналу через елементарно те, що не можуть прочитати правила конкурсу. Як тривала твоя підготовка до цього конкурсу?
Ти правильно підмітила, що минулого року я вже був там і дещо з тих правил вивчив. Проте, типу, я би не сказав би, що я сильно зважав на правила. Насамперед важлива ж пісня. Тобто праця була над піснею, але чим далі я рухаюсь, тим більше я знайомлюсь з різними людьми, співпрацюю з ними. І так виявилося, що в моїй команді є люди, які вже були дотичні до Євробачення, тобто працювали над музикою інших, можливо, виконавців, ще минулорічних, і вони розуміли ці всі правила, і якщо я щось не знав, то мені все підказували.
Ну, а взагалі ти сам готував, читав ці правила, якось підготовка ця тривала, особисто твоя.
Ну, якщо чесно, типу, ну, там же ж правила прості в основному, типу, не потрібно випускати пісню до певного періоду, і все.
І не їздити з виступами у Росію.
Ну да, ну і не їздити на різні виступи. Так як я з Рівненської області, то <laughs> я ніколи не був дотичний навіть до російської мови, тобто для мене це проблем не було.
А що для тебе взагалі означає ця участь у нацвідборі на Євробачення? Для чого це тобі потрібно?
Якщо чесно, якщо загалом сказати так, то час покаже, для чого воно мені було потрібно. Я вважаю, що те, що я поставив собі за ціль, починаючи з минулорічного відбору, пройти фінал, це вже круто. Тобто я рухаюсь, тобто це точно розвиток. А загалом, ну це в будь-якому випадку класне промо. Ти показуєш себе, ти показуєш своє обличчя, як ти спілкуєшся. От зараз ми спілкуємося, і вже більше глядачів буде дізнаватися, як я говорю, який мене голос, як мене звати і про що я думаю.
І про що ти думаєш? До речі, звати Drevo Максим Дерев'янчук.
Так, Макс.
Тепер ви це знаєте. Сьогодні ти в нашому ефірі презентуєш свою конкурсну пісню, яка називається Endless Chain. І це перекладається як нескінченний ланцюг. Який меседж ти закладав в цю роботу?
Загалом, я вважаю, що дуже важливо пісню писати на почуттях. Так як я автор пісень, я пишу свої пісні, ну, можна сказати, на такому піднесенні, певно. Мене не, ну, наприклад, сьогодні, вчора, мене не було такого стану. А мені здається, найкраще почуття в нашому житті людини – це любов. І, типу, в певний момент, коли я відчував оцю таку сильну любов, я беру за гітару, сідаю і придумую собі певні сенси, закріплюючи їх любов'ю, а потім уже в тексті проявляю те, що я хочу сказати. І так як це Євробачення, так як це Україна, я вважаю, що потрібно говорити про нашу міць, про нашу незламність, про нашу силу духу. І Endless Chain – це якраз таки про це. Це не просто пісня, це саме про силу волі та силу духу.
А хто тобі допомагав із написанням англомовного тексту?
Ось в прямому ефірі моя дівчина мені допомагала, та й все.
Привіт-привіт! Тобто ти написав текст, а твоя кохана вже перевіряла, що по сенсам, що по граматиці там чи як?
Ну, я навіть сказав би, що вона мені допомагає часто писати текст. І конкретно цієї пісні вона мені допомагала саме писати текст, не вже звірятися на рахунок граматики, то все, це вже інші люди цим нехай займаються. <laughs> Я не скажу, що в нас такі були, але я думаю, що все добре вийшло.
Ну, в тебе з англійською взагалі проблем немає. Наскільки я зрозуміла, ти спілкуєшся fluently.
Як сказати? Так, I can speak fluently, but I understand everything.
Ага, окей. Всі зрозуміли? Так, молодці, вчимо англійську. Чому саме твоя пісня має представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення 2024?
Я вважаю, що мені є що показати. Я доволі такий гнучкий, flexible. Це, якщо загалом окунутися образ різносторонні ці всі посили. Але якщо конкретно говорити на рахунок пісні, на рахунок голосу, я думаю, що вже дехто знає мої сильні сторони. Я думаю, що моя пісня доволі може стати хітом, проте це ніхто вам не скаже ніколи, ніякий автор. Конкретно Євробачення, все буде залежати від живого виступу. Я вважаю, що мені є що показати. Я не боюся цього всього. Я, навпаки, недавно на сцені, типу, і мені кожен раз цікаво, і я чесно скажу, я не відчуваю ніякого мандражу, мені це подобається. Типу, мені подобається співати. Я виходжу, я можу проснутися в будь-який момент, коли мене збудять, скаже співай, я заспіваю, типу. І саме головне, що я не парюсь на рахунок цього. Типу, мені просто в кайф, от і все.
Вчора відбувся реліз твоєї пісні на стрімінгових платформах, і от цікаво дізнатися, чи ти дивився реакцію від аудиторії, що ти там побачив, що це те, на що ти розраховував?
Я, якщо чесно, трошки офігів, тому що, ну, я, звичайно, дивився реакції. Євроспільнота, вона взагалі різна, вона з різних куточків світу, тобто це не тільки українці.
І щоб ти розуміла, мою пісню ставили і ставлять до сих пір, мені так здається, на всі останні місця, типу, по рейтингу. Так, і, типу, якщо чесно, типу, мене це трошки, можливо, і засмутило. Не буду говорити там, що я такий ось сильний, та все, але і так само і веселить. Типу, це викликає мене якусь таку, знаєш, мотивацію, тобто, от така от історія.
Дійсно цікаво, що саме тебе може веселити в цьому, в цій ситуації, тобто і що підбадьорює навпаки.
Підбадьорює, ну це мотивує, коли там тобі говорять, що там ти один з не...
Як виклик.
Да, це виклик, це мотивує. Плюс я до цього відношусь, ще раз кажу, з кайфом. Мені взагалі, це ж шлях, він довгий. Це ж не тільки сьогодні, завтра, післязавтра. Все вимірюється довгим шляхом. І я розумію, що мені треба також вчитися багато чому, слідкувати, і чим далі, тим більш цікавіше. Я взагалі вважаю, що чим більше в мене буде хейтерів, тим більше я стану відомим. Тобто це так завжди працює. Я, чесно, мені подобається, коли мене критикують, я сміюсь над цим. І тому що, якщо в тебе багато хейтерів, значить ти зірка. Якщо в тебе мало хейтерів, ти не зірка.
Про тебе не говорять, нема про що тебе сказати.
Да.
Який найбільший хейт в свою сторону тобі довелось почути?
Та й чесно, ну, не можу сказати найбільше. Та воно все, ну, типа, гадость дай гадость. Ну.
Ага, тобто такого ти собі для себе не занотовував.
Ні, ну ми, знаєш, ми можемо там, от, наприклад, ми сиділи там з друзями, да, і я такий можу в моменті, о, послухайте це, ну, але там матюки, і ми сміємося, та й все.
Ага, так от. Якщо ми вже почали говорити про єврофан-спільноту, чи відчув ти на собі вже увагу цих людей, які не тільки в Україні?
Якщо чесно, не відчув. По-перше, я, коли йшов сюди, я розумів, що це таке Євробачення, типу, це не те, що думають люди, наприклад, можливо, інші артисти, що ти прийдеш і ти станеш відразу відомим. Я розумів, що це просто одна частинка з шляху. Тобто, по великому рахунку, це нічого не дає навіть тим, хто виграє його. Тобто все залежить від праці після. Як ти будеш себе демонструвати тій чи іншій аудиторії протягом наступного часу і наступного.
Це все про працю.
Так.
У соцмережах ти на своїх музичних відео з'являєшся як сольно з гітарою, так і з гуртом. Що побачать глядачі 3 лютого? Це буде виступ сольний чи все ж із повним складом музикантів?
На Євробаченні буде сольний виступ, а проте, типу, мене ж музика рок, мене ж гітарна музика. Я хоч і сольний рок-виконавець, проте на концертах ми з пацанами граємо все вживу. Але так як це конкурс саме Євробачення, то тут, мені здається, що треба було трошки покреативити і спробувати щось нове.
Тобто ти будеш співати під мінус?
Ну так на Євробаченні всі співають під мінус.
Ні, були гурти, наприклад, ті самі Тутон, які виступали із складом. Тембер Бланш теж для виступу взяли для себе барабанщика, для шоу.
Ні, ну так це все для виду, але всі співають під мінус.
Так. Ну, звісно, бо по правилам конкурсу треба, щоб наживо тільки голос звучав.
Ну-ну-ну.
З приводу цього ти переймаєшся?
На рахунок того, що голос, як буде мій звучати.
Так, так.
Та ні, мене це заводить. Я просто розумію, що багато хто людей не чує, як я співаю, плюс це вживу. Тобто тут багато факторів грає. І фізичні дані, і твої моральні настанови. Тобто, і я думаю, що я покажу на те, що я вартий.
Якщо твій виступ 3 лютого буде найкращим, і ти станеш представником від України на Євробачення 2024 і поїдеш до шведського міста Мальме представляти Україну, що ти будеш розповідати аудиторії там?
Ну, Євробачення там – це шоу. Тобто, це, як я вважаю, повинно бути щось гучне. У мене вже є декілька ідей. Звичайно, я ж вночі сплю, перед сном лягаю, закриваю очі, щось там собі мрію, придумаю. 100% не можна робити ніяких необдуманих рішень. Це повинна бути точна стратегія, я це завжди говорю. Тобто, якщо хтось з всесвітніх зірок зробив якийсь вкид, інформаційний простір, це 100% продумана історія. Я вважаю, що нам в Україні, ну, в нас є головні сенси, просто треба правильно придумати, як же ж це європейцям сказати, щоб вони нас почули. Проте, найголовніше все ж таки пісня, щоб вони почули пісню, вона там класно себе представила, тебе всі полюбили, а потім ти можеш вже говорити все, що завгодно.
Ти для себе придумав цей спіч уже?
І я думаю, так.
Поки ти не хочеш його озвучити?
Ні, ну так для чого? Для чого? Це ж все ж мрії.
Зараз настав час дізнатися трохи більше про тебе.
Давай.
Що означає твій нікнейм і чому ти вирішив себе так назвати?
Ну я ж Дерев'янчук. Типу, мене звати Максим Дерев'янчук. Завжди мене в дитинстві називали дерево, дерево, дерево. А я зробив древо. Вот і все.
А в школі теж дерево було чи древо? Чи вже древо було в школі?
Ну, це ж клички всім же в школі. Тобі давали в школі клички?
Так, звісно, і Васька.
Ну, от, але це було через прізвище чи через...
Так, через як Ксенія Івась.
О, бачиш, і Вася.
<laughs>
А в мене було Дерев'янчук, от і дерево, де все.
Та, ну, всі прив'язуються до прізвищ. Люди, чого такі некреативні, а?
Ну, але мені дуже подобається мій нікнейм, так мовити, псевдонім. Тобто це такий собі, грубо кажучи, вийшов мем з мого дитинства, який перетворився в щось круте.
Сценічне ім'я.
Ну да, нехай це буде сценічне ім'я. <laughs> Круте щось.
Ти родом із Рівненщини, місто Вараш. До 2016 року це було місто Кузнєцовськ.
Так. Так.
Що тобі найбільше подобається в твоєму рідному місті? Енергетика.
У нас місто доволі маленьке. Типу, звичайно, що найбільше там мені подобаються люди. Так. Як не крути, там мої батьки, там я знайшов собі дівчину. В нас, якщо для туристів, є атомна станція, там, типу, доволі такий крутий великий об'єкт. Якщо би не було війни, це було би доволі таки круто туди поїхати і подивитися.
А загалом, звичайно, люди. Тільки люди.
Вараш — це такий, знаєте, мене перед очима Спрінгфілд, але український. Чим ти займаєшся в житті, окрім музики?
Ну, я зараз на магістратурі в КПІ на спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Взагалі, я завжди хотів стати футболістом. Я, типу, йшов по цій дорозі. Проте, вже коли закінчив 11 клас і не вийшло з професійним футболом, а професійний футбол, він починається якраз таки в шкільні роки, коли ти ще юнак. Це навіть не 11, не 10, там 5, 6, 7 клас. Мене з футболом не вийшло. Я вирішив, що треба йти здобувати вищу освіту. Пішов навчатися в КПІ. І, типу, зараз моє життя також присутній спорт. Я без нього не можу бути, тому що я в минулому був спортсмен. Граю в футбол, пишу пісні, займаюся своєю творчістю.
Якщо твоя музична кар'єра стрімко піде вгору, ти повісиш бутси на цвях чи клавіатуру на цвях повісиш?
Ні для чого її вішати. Ну, типу, так, звичайно, так це ж тренування.
Будеш поєднувати?
Це ж, ну, я ж граю зараз, наприклад, я зараз граю, так? Ну, і плюс спортзал, типу, так. Це все те, що було в моєму житті, просто зараз його трошки менше. Якщо це було, наприклад, 6 днів на тиждень, так, то це зараз там 3-4, умовно кажучи, і то це якщо спортзал, а футбол раз в тиждень. І суть в тому, що це ж кайф. Я йду, граю в футбол раз в тиждень з пацанами, збираюсь. Там всі любителі, там ніхто не з професійних, проте, ну, ти приходиш, пропотів собі, кайфанув. Це те саме, що написати пісню, чи писати, співати, проте це спорт, це футбол.
Це дуже цікавий момент стався, друзі, коли Максим зайшов в студію. Я знала, що ти займаєшся футболом, і я чомусь не уявляла, що у тебе буде такий високий зріст. Тому я дуже здивувалась, кажу, ну який же ж футбол, має бути баскетбол з таким зростом.
Я високий, тому що я був воротар.
<laughs> Це тому, що тому ти високий.
Можливо і так, можливо і так.
В Тіктоці мені траплялись відео, на яких ти співаєш незнайомця під гітару, і так цікаво починаєш співати, от як всі, а потім в один момент кажеш, о, щось я не так почав, і починаєш своєю манерою от людей зачаровувати, ошелешувати, і у всіх просто відпадає щелепа.
Угу.
От твоя унікальна манера співу. Як навчитись співати як древо?
Я завжди в дитинстві, коли співав, я ж співаю там з шкільних садочків, років цих всіх, там же ж постійно ці всі свята, треба виступати. І мені ніколи не подобалося, як я співаю. По-перше, це було непопулярно, ну, того я футболом займався. Що це таке, що хлопець співає? Я ще з маленького такого міста, знаєш. Мене завжди там дразнили, там, я на футбол ходжу, мене там, о, що ти співаєш, там всі діла. І мені і не подобалось взагалі сама суть співати, і ще й не подобалось, як я співаю, тому що я хотів чимось виділятися.
І так вийшло, що потім якось вже в свідомому віці, в доволі там 19-20 років, ну, років 3-4 назад я купив гітару собі. І просто почав лабати собі кожен день, вчитися. Але мені не цікаво, типу, було вчитися без вокалу. Тобто я там перші акордики, які навчався, то я відразу, мені було цікаво їх поєднувати між собою, коли я співаю.
Угу.
І так виходило, що я постійно кожен день співав, співав, співав. І мета була ще зі шкільних років зробити щось таке, свій голос, щоб він був крутим. І якось воно саме по собі вийшло. Просто що, ну...
Ти займався із вчителями вокалу?
Ні, я не займався, я ніколи цього не любив.
Постановка голосу тебе була?
Типу, ні, це ти розумієш, от я взагалі не приймаю, коли там кажуть, що треба тобі там поставити голос, піти. Щоб ти розуміла, мені таке говорили вже, коли вже мене вже були мої пісні. Це ж все унікальність, цього не можна навчити. А коли ми йдемо, грубо кажучи, в якусь музичну школу, так, чи до викладача з вокалу, він тобі вчить певні академічні штуки. А при цьому всьому він хоче, щоб ти співав так, як всі, але не розкриває твій потенціал. Так, у мене були, типу, класні вчительки музики, яких до сих пор з ними на зв'язку. Але саме для того, щоб поставити цей свій голос, це міф. Я так вважаю, це все неправильно.
Над цим ти працюєш самостійно. В чому твоя найсильніша сторона?
Так. Найсильніша моя сторона – це саме голос, це саме вокал. Надіюсь, що в майбутньому моя найсильніша сторона буде це пісні, ті, які я сам створив, тобто я, коли я буду автором. Ну і третє – це мій образ, те, ким я є, як я себе представляю, візуалізація самого себе.
3 лютого у фіналі ти будеш виступати під номером 5.
5!
І я пропоную створити номер...
Give me five.
High five. <laughs> Пропоную створити номер, щоб люди голосували саме за номер 5. І, власне, чому.
Давай.
Друзі, зустрічайте в ефірі вікенду нової музики DREVO та Ксенія Івась. Голосуй за номер, під котрим древо виступа, древо виступа,
Голосуй за номер 5 під корем. Древо виступа, древо виступа.
древо виступа.
Я не підведу вас всіх і ваші почуття, ваші почуття. Голосуй за номер 5.
Голосуй за номер 5, голосуй за номер 5, голосуй за номер 5.
Номер 5.
Ну, це все було вживу, так що.
Дуже дякую тобі за цю імпровізацію наживо.
Так.
Я тобі дуже дякую за класну розмову, приємно було з тобою познайомитися.
Навзаєм. Навзаєм.
Успіхів тобі.
Усім привіт, Drevo на зв'язку. Я учасник національного відбору Євробачення під номером 5. Дивіться Радіо Промінь, наше інтерв'ю, ставте лайк цьому відео, коментуйте та голосуйте за мене під номером 5 у Дії.